Гей, братюлькини, всім привіт! Мене звати Пєчєнька. Ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Відосики дуже рідко виходять, я вам поясню трішки пізніше чому. А, сьогодні у нас неділя, шикарна погода, хоч і тридцять два градуси тепла, а на годиннику майже шоста година вечора. А, я їду зараз на зустріч до пацанчиків. Традиційно я запізнююся, мені через три хвилини потрібно вже бути на ю пі джі. От. А, Дімончик з каналу My First Moto сказав, що там на ю пі джі типу прикольне, дуже смачне морозиво є. От, і він запрошує його спробувати. <laughs> От ми їдемо спеціально на об'їзну для того, щоб спробувати ось це нове морозиво. От, власне, чому так рідко на каналі виходять нові відосики? Справа у тому, що навіть їздити немає часу, коли. О, молодець, побачив. От. Немає часу, коли їздити. Я за місяць, щоб ви просто розуміли, я виїжджав м, декілька разів. Тобто ось це четвертий раз і лише другий раз, коли я виїжджаю саме катосити, щоб ви розуміли. Справді. Тобто всі інші рази я виїжджав або е, ну, на роботу, тоді, коли я міг виїхати, власне, на мотоциклі, а не на автомобілі. Е, значить, чому виходять відео? Е, перше, тому що дуже багато роботи у мене. Я ж займаюся зйомкою відео, ну, комерційних, да? От, і відосики не завжди доводиться просто знімати. <laughs> Іноді їх потрібно ще й монтувати. От, тому я їх і знімаю, і монтую, і на це витрачаю весь свій час. От, це перше. Друге. Я нещодавно потрапив в аварію. Це хто слідкує за моїм інстаграмом, той знає. Хто не слідкує, підписуйтеся. Будете першими дізнаватися про те, що відбувається у мене, власне, в житті. Так от, потрапив в аварію на автомобілі, в мене чел в'їхав з зустрічної смуги. Коротше, всі ці протоколи, бла-бла-бла, суди, там, туди-сюди. Мене визнали винним. Да, ви все правильно почули. Чел в'їхав в мене з зустрічної смуги, е, я винен. От. Далі, е, я про це взагалі, в принципі, нікому не казав, ну, от маю на увазі там з підписників, там, на аудиторію. А, ну, але у мене у баті трапився інсульт нещодавно. <clears throat> І тому дуже багато часу і фінансів йде все якраз таки на допомогу зараз моїм батькам. А, ще мої батьки, вони якби переїхали з Києва, ми всі взагалі корінні кияни, але батьки зараз живуть в іншому місті.
Е, і мені доводиться, е, ну, я так говорю, доводиться, знаєте, начебто це прям в тягар мені або щось такого плану. Ні-ні-ні-ні. Ну от, просто кажу, що їжу до своїх батьків, допомагаю їм ще там, по дому. А, плюс у баті нещодавно ж був МСЕК, ну це слі-, слідча комісія, <laughs> хотів сказати, коротше, медична комісія. От. І у баті вже другий інсульт, і йому повинні були дати, а йому сімдесят років, щоб ви розуміли, ну трішечки більше. От. І йому повинні були дати, ну, е, другу групу. А як ви вже зрозуміли, то йому дали третю групу, і, і коротше, зараз тепер я буду ще займатися по ходу тим, що буду оскаржувати рішення комісії, тому що яка йому третя група? Серйозно, у чувака другий інсульт, йому сімдесят плюс років, він пенсіонер, а, за ним потрібно доглядати, а йому дають третю групу. Ну, come on. Я знаю людей з третьою групою. З третьою групою, тобто. Тому, да, дуже багато часу йде, на превеликий жаль, не на ті речі, які б я хотів би, якими б я хотів би займатися. Дуже багато нервів йде на це все. Е, розчарувань дуже багато. Тому що реально параша така відбувається, якої, ну, по факту не повинно бути. Тому відосики виходять дуже, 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 дуже рідко. Блін, я завтикав, мені на інший з'їзд. Це було дуже небезпечно, але я знав, що я робив. Я очікував, що там буде, можливо, автомобіль. Блін, коли вже добудують цей торгівельний центр? Це ж, да, це от трамваї сюди у нас заїжджають. Тут колись кінцева була. Пам-пам-пам. Ху-ху. Ось цей до***, коротше, мало тільки що мене не збив. От, ну я якби очікував, що він зробить якусь херню, типу, тому що він їде неадекватно. І чел, тупо, щоб ви розуміли, рух тільки праворуч, а чел просто їде прямо. От, з острівка безпеки з'їжджає прям праворуч і їде прямо. А, ну понятно, коротше, там дід. Типа, у нього, у нього все нормально. Діди — це така, в принципі, небезпечна категорія людей, тому що вони, ну, не дуже, типа, ой, красавчик який, ой, вообще прям тупо красавчик.
Вони, ну, часто втикають просто через свій вік, і вони не дуже розуміють, а, а що не так. Ну, типу, і тому е, дідів краще об'їжджати. <laughs> Не в образу самим дідам. Це просто, ну, це природа. Е, таке очікує всіх людей, хто доживе до такого поважного віку. Якось писали, що, мов, е, е, Печенька, ти, типа, е, ну, цьому Дімі, який My First Moto, ти йому заздриш, саме тому ти так відгукуєшся про його мотоцикл, називаючи його е, старою, типа, некрохондою. Е, ні, це просто був жарт. Е, ну, це, типа, так завжди говорять, що, ну, типа, е, це сарказм по-простому, да? Що якби, якщо ти купуєш е, старий японський мотоцикл, то його потрібно називати е, там карчом, його потрібно називати там поганим, е, що він не їде і так далі. От пі***, викинув бичок. От таких можна гнобити.
Чому я не здивований?
<laughs> А знаєш, звідки я дізнався, що нам потрібно повертати? Діма просто проїхав. <laughs> Я підписникам теж кажу, що як тільки потрібно повертати, Дімон одразу навалює. Я теж, до речі, цього не зрозумів, типу, чого він так? Я думаю, що Діма завтикав. Ти тебе вірогідність того, що ти розвалишся, якщо, типу, не пристебнутий вилетиш з цього, в рази більше. Ти і хребет, скоріш за все, собі можеш зламати. Обговорюємо те, що як можна не користуватися пасками безпеки, як можна їздити без екіпу, коротше, ось таке це все ми обговорюємо. А як ви бачите, да, ми вже скупилися, виїжджаємо за тебе. Нас тут Діма вже десь чекає. Ну, не знаємо де саме, типу, але десь чекає. <laughs> Ну це прям реально фішка Дімона. А, тупо проїжджати постійно повороти. Обожнюю їздити, коли захід сонця через міст Патона. Зараз розвернусь. О, блін, кайф, кайфушечка. Прям просто вау. Приїхали, дивимось на такий захід сонця. Я п'ю айран. Ха-ха, всі думали, що кефірчик, а там айран. Діма п'є не пиво, а квас, тому що Діма за кермом. А цей Діма, цей Діма нічого не п'є, тому що він проїхав в А Т Б.
А я взагалі нічого не п'ю.
<laughs> Ні, ну він просто сказав, що він нічого не хоче, тому ми йому нічого не брали. А от.
Ніколи не вгадаєте, куди ми їдемо. Тут захід сонця був шикарний. <laughs> А їдемо ми. Куди, куди? А куди ми можемо ще поїхати? У нас що, мототочок багато. Їдемо в центр а, на цей. Ха, а, як він називається? А, ну, на Макдональдс. Тому що Дімон, який не має First Moto, а інший, хоче їсти. От, і ми їдемо в Мак. Ох, ось цей вітер холодний, блін, як я радий, що у мене є можливість їздити, кайфувати. Це все завдяки всім пацанам, які воюють, всім мужикам, завдяки жінкам, завдяки партизанам, завдяки всім людям, які боронять нашу батьківщину і роблять все для того, щоб ми могли кайфувати, жити в вільній країні. Ось всі емоції, які я відчуваю зараз, в цю секунду, в цю хвилину, які я відчуваю взагалі, це все завдяки ось тим людям, яким я безмежно вдячний. І хоч вони і не знають, які емоції я відчуваю, але знаю я, і я їм. <laughs> Ха-ха-ха. Диви, зараз, зараз, на. О, <laughs> то Діма сигналив мені. О, да. Кажу, що зате знаю я, які емоції я відчуваю і за що я їм дякую. Це дуже важливо. Не забувайте, що в країні відбувається не просто війна, а в країні відбувається геноцид. Дивіться, як красиво зліва. Та ви що? Вау, вау, вау. Міст, по якому я вже не їздив фіг знає скільки місяців. Вон чмиха. А, місяць. А, і дуже красивий, красивий вид. Реально. Чисто скайлайн. Перший раз бачу, щоб тут була пробка. Просто бачите, якби тут дорога дуже вузька, і люди з одного боку поставили автомобілі. Це перше. А друге, є ще один такий нюанс. Бляха, злякався своєї тіні. От. А друге, це те, що та, тут виїхати звідси ніяк не можна. Тобто тут якби типа ти заїжджаєш і не виїжджаєш. Тому що Хрещатик наразі перекритий і, і все. І виїхати ніяк не можна. Тільки от ось так от. Я взагалі дуже хотів розпочати з цього відео, але, відверто кажучи, забув. <laughs> Реально забув. Хочу вам подякувати за те, що ви залишаєте коментарі до всіх моїх відосиків.
За те, що ви ділитеся своїми думками, своїми позиціями у мене в коментарях. Це все дуже важливо, це дуже цінно для мене, як мінімум для загального розвитку, почути вас, почути вашу думку, вашу позицію. Тому я вам дуже дякую за те, що ви і оцінюєте відео, і залишаєте коментарі. Давайте не будемо псувати нашу традицію з вами, ви і до цього відео теж залишите якийсь коментар. Я вам традиційно дякую за перегляд мого відео і щасливо!